Над ним вище Хамалюк та Кілєвий. На флангах атаки Бойчук та Гончарук і Андрій Андрійч назад на Капінуса відпасовує. Капінус у центр, на нього повертають м'яч. Капінус у центр. Буде удар, є удар! Пол 5 принаймні. Звикли бачити цього футболіста лише на вістрі, можливо, трошечки там з відтяжки, з глибини, але не на фланзі. Буковина атакує лівим флангом. Тут на півфлангу навіть дальній удар. Повз ворота. Рука у центр на Кілєвого. Той пробиває за меж штрафної. Рука у центр на Кілєвого. Той пробиває за меж штрафної. Овусу зачепився за м'яч на чужій частині поля, притримав. Тут одразу кількох суперників навколо себе зіграв. І все ж таки тут було порушення правил дорослого футболу. І перші прояви дуже яскраві. Юрченко на Гарбаша. Той про дорослого футболу. І перші прояви дуже яскраві. Юрченко на Гарбаша. Той про Стень зміщується в центральну зону. Ще далі зміщується. І тут все ж таки стелиться у підкаті. Борячук обігрується з Чурком, отримає зворотню передачу лівою ногою. А от Гарбашу не вдається м'яч прийняти одразу, але він зберігає його в межах поля. Центральні захисники Металіста 19-25. Чурко обігрується з Безуглим. Зворотня передача від Безуглого не про центральну зону. Кілєвий. Ми вже бачили, що цей хлопець вміє бити. Є удар. І перше попередження сьогодні. Юрченко біля м'яча. Його навісна передача. Допомагають медики Металіста 19-25 підвестися. Ну і, чесно, просто зіткнення було. Гравець йшов на м'яч, голкіпер, вибиваючи м'яч кулаками, врізався. Бойчук на лівому фланзі. До штрафного майданчика навісна передача. Удар Мозя Гончаруком. І ще одна навісна передача на дальню стійку. Безуглий не дає. Іде навісна передача Овусу. На віз до штрафного майданчика і Лапирьонок. 5. Кольцо отримує передачу. Далі. Удар з Рудавським. Його передача до штрафного майданчика на дальню стійку. Вибивання передачі, але тут Металіст 19-25 повертає собі м'яч. Там виконує прострільну передачу низом, не пробиває Овусу. Борячук в дотик. Повз ворота. Підписуйтесь на YouTube канал Металіст 1925 та на всі сторінки нашого клубу під своїми номерами. Ще в формах минулого сезону удар за меж штрафного майданчику. Пущеного голу. Овусу. І в дальню зону виконує на дальню стійку передачу. Скидання Овусу. Гарбаш не грає, але пролітає м'яч далі на Овусу. Овусу вривається в штрафний майданчик, пробиває, голкіпер рятує.
Пасіч до штрафного майданчика. Чурко не встиг. Зараз Будняк встигне до м'яча. Капінус його зустрічає. Простріл, рикошет і кутовий. Навісна передача з правого флангу. Небезпечно, але не про. Тут Реймонд поки що не встигає на вістря. Пасіч протримує м'яч, повертає на Кравець, навісна передача на дальню стійку. Тищенко Кравець під час стандарту це незвично. Він вирішує бити, але більша кількість готується до сезону з першою командою. Ткаченко, він зараз протистоїть. Удар! У центр. Пас до штрафного майданчика. Гірний. Ткаченко, не вдається м'яч вибити. Зміщення у центр. Пас до штрафного майданчика. Гірний.